Маємо в продажу ось такі насоси для кемпінгу. 280 літрів в хвилину качає, 12-вольтовий. Ось такий насосик. Зараз ми його протестуємо. Ось насадочки такі є. Протестуємо, як він буде качати лодочку. Ну, дує класно. 350 гривень. Накачав, але бажано докачати ще трошки насосом. Буквально там по 5 качків і все good. Так що за 350 гривень дуже непогана тема. Кому потрібно, можете в нас замовити. Чекаємо ваших замовлень.